Що чекає Флориду у зв'язку із наближенням урагану Мілтон, який зараз стрімко рухається в напрямку штату? Це відео допоможе вам зрозуміти, чого очікувати, як підготуватися і які наслідки може мати цей потужний шторм. Отже, що ми знаємо про ураган Мілтон? За даними Національного центру ураганів, він сформувався в Атлантичному океані кілька днів тому і вже набув силу до третьої категорії за шкалою Сафіра Сімпсона. Це означає, що швидкість вітру досягає 180-200 км на годину, але є ймовірність, що шторм ще посилиться до того, як він досягне берегів Флориди. Погода в регіоні вже почала змінюватися. Жителі багатьох прибережних міст, таких як Майамі, Тампа і навіть Орландо, повідомляють про посилення вітру та дощі. Прогноз на найближчі 24-48 годин передбачає значне погіршення умов. Флорида, як один із найбільш уразливих до ураганів штатів, знаходиться в зоні підвищеної небезпеки через низьке розташування і велику кількість населення на узбережжі. Чого ж варто очікувати найближчими днями? По-перше, це сильні пориви вітру. Вітри такої сили можуть спричинити серйозні руйнування. Дерева можуть падати, лінії електропередач можуть бути пошкоджені і можливі масштабні відключення електрики. Тому важливо підготуватися, зарядити всі пристрої, забезпечити себе запасом води та продуктів тривалого зберігання. По-друге, це загроза штормових нагонів або так званих штормових приливів. Вода з океану може підніматися на кілька метрів і вище звичайного рівня, що призведе до затоплення прибережних зон. Особливо небезпечні такі місця, як Тампа-Бей, де низька висота над рівнем моря створює сприятливі умови для серйозних повеней. Також не варто забувати про інтенсивні зливи, які можуть призвести до локальних повеней навіть у внутрішніх регіонах. Якщо ви живете в зоні, схильній до затоплення, радимо мати готовий план евакуації. Офіційні органи вже почали давати рекомендації щодо евакуації. Якщо ви проживаєте в зонах високого ризику, важливо слідкувати вказівкам влади і не чекати до останнього моменту. Пам'ятайте, що ваше життя важливіше за матеріальні цінності. Це один важливий момент. Урагани часто викликають вторинні явища, такі як торнадо. За прогнозами, Флорида теж може зіткнутися із цією загрозою, тому будьте особливо пильними, слідкуйте за прогнозами і підготуйте укриття. Що робити після урагану? Перш за все, зберігайте спокій і не повертайтеся в постраждалі райони до офіційного дозволу. Руйнація інфраструктури може ускладнити пересування, а небезпека залишкових повеней та аварій на лініях електропередач може бути смертельно небезпечною. Урагани – це явище, яке неможливо повністю передбачити, але підготуватися до них можна і потрібно. Сподіваюся, це відео допомогло вам краще зрозуміти, чого очікувати від урагану Мілтон і як убезпечити себе та своїх близьких. Будьте обережні, слідкуйте за новинами і не забувайте підписатися на канал, щоб отримати оновлення та важливу інформацію.